Будет небесам жарко, сложат о героях песни. В спорте надо жить ярко, надо побеждать честно. Замерли вокруг люди, светятся играют денег. Верьте, что рекорд будет, знайте, мы близки к цели. Мы верим твердо, герои спорта, нам победа так
Свято завітали наші чемпіони. Вони приїхали недавно із обласних змагань. В Городищі були такі змагання. Вони змагались із багатьох видів спорту. І стрибки, і метання, і силові види спорту, і бігали навіть на 800, і на 1000 метрів, такі самі довгі дистанції. І вони стали третє місце серед міст Черкаської області виграли. Ми зараз будемо оплесками їх вітати. Вони вносять олімпійський вогонь.
Сьогодні у нас у школі табірна, справжнісінька олімпіада. У нас Олімпійські ігри. Ви, дітки, в нас найкращі, найсміливіші, найпруткіші і найздоровіші. Діти, дівчатка, ви знаєте, які дівчатка найкрасивіші? Наші дівчатка, бо найкрасивіші дівчатка здорові дівчатка. А які хлопчики наймужніші? Наші, бо наймужніші хлопчики здорові хлопчики. І ми сьогодні будемо змагатися. Ми покажемо, як ми можемо перемагати в різних видах спорту. Дітки, а перемога починається з посмішки. Так як наші переможці занесли ось символи Олімпіади, запалили вогонь, вони це зробили з посмішкою. Я знаю, що той, хто найкраще зараз посміхається на початку Олімпіади, той і буде переможцем. Молодці! Всі ми переможемо. Я буду за вас вболівати. Я вітаю вас з цим початком Олімпіади і буду до кінця і до нагородження. І я впевнена, що в нас буде дуже багато переможців. Вітаю вас з цим святом, вітаю наших лідерів команди з цим святом і бажаю вам перемог, перемог і перемог.
2013. За 2 тижні, які ви провели в пришкільному таборі «Сонечко», ви багато чого навчилися. Ви показали свої таланти у вокалі, показали свої таланти у хореографії, в декламуванні. Також ви багато навчилися у будинку школяра і плести бісером, і робити різні вироби, ще багато чого. Вам подобається в таборі нашому?
Так. Іншої відповіді я й не очікувала. А зараз я хочу побачити наші команди. Помахали ручками команди. Приготувалися капітани команд назвати свою команду, представити і назвати девіз. Команди «Крок вперед». Команда.
Смайлики!
Наш девіз.
Раз, два, три, чотири! Три, чотири! Раз, два! Будь веселим! Будь веселим! Завжди так! Будь бадьорим! Тільки так! Настрій! Погода! Клас! Приєднайтеся до нас!
Класів. Капітан команди «Крок вперед». Крок вперед. Валік. Команда. Наш девіз.
Наше девіз сьогодні слово! Посміхатися це кльово!
Молодці! Прошу, крок вперед. Команда.
Веселка!
Наш девіз.
Ми веселі і веселі, ми веселки кольори. Порахує кожна рада, раз, два, три, раз, два, три.
Поаплодуємо наймолодшим нашим учасникам.
Darling, you've gotta let me know. Should I stay or should I go? If you say that you were mine, I'll be yours till the end of time. So come on and let me know. Should I stay or should I go? It's always tease, tease, tease. You like me when I'm on my knees. One day it's fine, the next it's black. So if you want me off your back, you've gotta let me know. Should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go, there will be trouble. But if I stay, there will be devil. So come on and let me know. Should I stay or should I go? This indecision's bugging me. If you don't want me, set me free. Exactly who am I supposed to be? Do you know which clothes even fit me? So come on and let me know. Should I cool it or should I blow? Woo!
Should I say or should I go now? Should I say or should I go now? If I go, there will be trouble. But if I say, there will be double. So come on and let me know. Should I say or should I go? Should I say or should I go now? If I go, there will be trouble. But if I say, there will be double. So come on and let me know. Should I say or should I go?
Але канат відпускати не можна, поняли? Приготувались? Почали! Фото дружби, фото дружби, ідіть сюди, фото дружби.
Отримують призи. Команда «Смайлик», капітан, будь ласка, сюди. Команда «Смайлик» у сьогоднішніх наших Олімпійських іграх отримує перше місце. Поаплодуємо їм, молодці «Смайлики». І вручаємо грамоту. Ще раз поаплодуємо їм. Команда «Посмішка». Капітан сюди, будь ласка. Капітан команди «Посмішка» отримує грамоту за друге місце і волю до перемоги в сьогоднішніх Олімпійських іграх. Поаплодуємо цій команді. Команда «Веселки», капітан сюди. Команда «Веселка» розділила із командою «Посмішка» по кількості балів зароблених і отримує також грамоту за друге місце в сьогоднішніх Олімпійських іграх. Привітаємо їх! А також всі команди отримують солодкі призи, всі члени команди отримують солодкі призи, морозиво за сьогоднішню гру. Поаплодуємо! Поаплодуємо!
Так, де команда? Команда, команда. Пішли назад. Зараз не їжте, не накидайте. Побігли назад, чого ви стоїте? Зайдіть до батьків.
Вершина цього світу і вже чекає.